Олександр Дідюхін. Він проходить до храму і намагається торгувати своїм обличчям. Мерзота спустошення в храмі, в душах, усій країні. Тільки на Господа і залишається уповати. Ізольда Сальтісон. Це лавра, мої хороші. Дондеже да зиждется ибо сподобил. Що воно точно означає, не знаю, але звучить по-церковному. Що ми бачимо? Іконостас з портретами Зеленського, а свічки куди? Гусари скромно мовчать і хіхікають у вуса. Курт Вудс. Цей трендець вже неможливо сприймати. Україну на міжнародній арені представляють фріки. В ООН помічникиня Єрмака Дар'я Зарівна, в НАТО російська ескортниця Раміна, в США блазень з Мама Хохотал шоу, в ОБСЄ весільний тамада, 73% як вам спиться? Вікторія Самборська. А на чолі всього цього стоїть президент України, він же комік-блазень з кварталу 95. Валерій Карпунцов. Мушу внести трохи ясності. Трапезний храм Києво-Печерської лаври – це не трапезна, де проходять прийняття їжі. Це храм, церква, собор. Я був на багатьох молитовних сніданках у різних країнах і місцях. Я ніде у світі такого не бачив і не чув, щоб саме так робили. А чого не у синагозі чи у культовій споруді інших вірувань? Це захід із представників різних конфесій та вірувань, що служать у нашій державі. І, як правило, проводяться такі сніданки у офіційних залах із спільною молитвою, написаною саме для такого випадку. Також під час сніданків розповідають позитивні історії, що зміцнюють віру та дають надію на перемогу добра над злом. Захід повинен об'єднувати, а не роз'єднувати. У даному випадку емоції інших. Спиною до вівтаря стояти людині, яка репрезентує себе як очільника християнської держави, неприпустимо, навіть якщо ти не християнин.
Вдалося нарешті закрити, ну, я хотів сказати безглузду, але взагалі, ну, дивну справу, неприємну справу, справу, яка вже точилася з 2000, дай Боже пам'яті, 19 року. Майже 5 років минуло, справа проти Софії Федини та Марусі Звіробій.
Світлана Самарська. Ця кримінальна справа від початку мала бути про лютий сором, коли кількаразовий ухилянт буцкається з жінкою, яка країну захищала ще у ті часи, коли він з сепаратистами чоломкався. Але хіба йому коли-небудь буде соромно? Мочиться у вічі і каже: це дощик. Справу проти Марусі Зворобій і Софії Федини нарешті закрито. Маруся знову на війні, а піаніст-віртуоз, зрадивши країну, ходить в героях. Маю слабку, але все ж таки надію, що час чітко розставить все по своїх місцях. Марусі і її побратимам шана і честь за захист країни. Софії вдячність за те, що протистоїть безуглим слугам у Раді. Дякуємо вам.
У мене складається враження, що вся наша зелена влада працює на ФСБ Росії, а точніше навіть не вони, а люди, які ними керують. Я не вважаю таких особистостей, як Зеленський, і абсолютно всі Його, як це назвати, весь його особовий склад, що вони самодостатні і щось там вирішують. Я вважаю, що це люди керовані, абсолютно керовані.
Дмитро Калинчук-Вовнянко. Просто відрив. Такого не було навіть за Януковича. У вагонах Укрзалізниці в проходах стали вішати портрети Зеленського з текстом «Мені потрібні боєприпаси, а не перевезення. Для перевезень я маю українську залізницю». На перший погляд ці картинки адресовані іноземцям, що опинилися у вагонах Укрзалізниці. Звісно, їх там немало, літаки у нас не літають, тому практично всі їздять потягами. Проте, насправді, ну, очевидно, що головна мета цих картинок не текст на них, а пика Зеленського. Президента роблять максимально впізнаваним, прямо як Януковича перед виборами 2014 року. Що з того буде? Я вважаю, що портрети почнуть обмальовувати, а коли поруч постійно тинятимуться провідники, а їх зобов'яжуть, обмальовування сягне рівнів мистецтва. Наприклад, додаються кілька рисок, після чого президент стане різко нагадувати Пацюка. Коротше, погана ідея. Краще б піарники Зеленського його портрети вішали у вокзальних туалетах і дописували фекально-генітальні жарти з репертуару кварталу. Пізнаваність тоді буде феєрична.
Найбільший парадокс ситуації в Україні в тому, що якраз патріотична частина суспільства не є прихильниками Зеленського і, як правило, і не було нею. І прихильники Зеленського якраз це люди, у яких багато очікувань, да, на Вовину тисячу, на перемогу, на вихід на кордони 91-го року, в яких дуже багато хотілок, але немає бажання це все здійснювати. Скажімо так, більшість, ну, виборець, який залишився вірним Зеленському, це виборець, який ну, чогось хоче, просто щоб йому принесли щось там готове на тарілочці з голубою кайомочкою. Це невідповідальні громадяни. І тому у Зеленського, Зеленський, якби, якщо він буде тиснути на свою цільову групу і буде казати: хлопці, йдіть і ви ж повоюйте, а вони скажуть: ні, так ми не підписувались на таке, треба, щоб там хтось перемогу здобув. І в цьому парадокс ситуації у випадку з Зеленським. Він просто так виявився на повірку лідерам тої частини людей, яких трошки кривить від нього, і вони кажуть: ну окей, ми зараз в одній лодці, в одному човні, але команда Зеленського нас не вважає <laughs> тими людьми, які в одному човні. І тому виходять такі парадокси.
Нік Дроботенко. Американський дослідник штучного інтелекту Лекс Фрідман виявив бажання взяти тригодинне інтерв'ю у Зеленського і викласти його в інтернет. Український актор, який шостий рік грає роль президента, без штучного інтелекту погодився. Краще б не погоджувався, тому що 3 години з доктором філософії Фрідманом – це не годинка з Наталкою Мосійчук в теплій ванні. Цей захід став для Зеленського ударом фейсом об Його ганьба – наше спільне ганьбище. Притомним людям добре відомо, який Зеленський у нас гігант мислі. Зеленський ніколи не хотів вчитись тримати удар. Він щосили уникав важких інтерв'ю, за що отримав від Соколової, ще коли вона була притомною, позивний «Сцикун», ще будучи кандидатом в президенти країни. Потім страх перед жорсткими питаннями потяг відмови в акредитації тямущим журналістам на прес-конференції гаранта наших прав і свобод. А коли хтось з більш-менш зубастих просочувався, це призводило до ганьбища з словесами про деокупований Київ, Я не тряпку і Татарова, який в Києві вбивав чеченців. Всі випадки ганьби перелічувати нема сенсу, тому що майже всі промови Зеленського останнього часу без папірця чи суфлера сором як за змістом, так і за бидлячістю форм. Нехай Бен Волес напише мені, як треба дякувати. Я так і подякую. Можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто. Пам'ятаєте, ця бидлячість, яка шкодить країні, стала давно проблемою на міжнародній арені. Наведу лише два приклади деградації ставлення до Зеленського в світі. У вересні 23-го йому було принизливо відмовлено у виступі на спільному засіданні Палат Конгресу. За 9 місяців вже прийшло розуміння «Who is Mr. Zelensky?». У жовтні 23-го команда Зеленського намагалася організувати його інтерв'ю з Опрою, але безрезультатно. І про це написав журнал «Тайм». Опра зрозуміла «Who is Mr. Zelensky» і що розмова з ним пустота. Незважаючи на потуги виглядати брутально в м'ятих штанях із неголеним підборіддям, за кордоном його малюють зайчиком з барабаном, а подкастер Джо Роган на багатомільйонну аудиторію посилає матом в ефірі. Повна зневага. Особа з одним єдиним величезним талантом все просрати. Від власного іміджу до долі країни. Давно нікому не цікавий, що зрештою тягне падіння уваги і цікавості до самої України. А це вже проблема для нас. І тут наприкінці 24-го року Зеленського на тригодинне інтерв'ю запрошує інтелектуал Фрідман. Артист дає згоду вийти з ним на брейн-ринг без тренувальних спарингів з українськими важковаговиками в інтелектуальності і журналістиці. Це ефект Даннінга-Крюгера. Зафіксую очевидне про ораторське мистецтво Зеленського. Він не вміє себе тримати в руках і може зірватися на публіці. Він не здатен на осмислену промову експромтом, не здатен втримати думку, забуває, з чого почав спіч, рандомно перескакуючи з думки на думку. Не вміє говорити логічно, аргументовано, переконливо, що вкрай важливо на президентській посаді. Доктор філософії, науковий співробітник Масачусетського технологічного інституту, дослідник штучного інтелекту, має YouTube-канал з 4,5 мільйонами підписників. Тепер, як в боксі, вивчаємо суперника по попередніх боях. Дозвольте почати з питання про психологію і спосіб мислення. Для Зеленського це нокдаун зі старту. Я тут подумав про Римську імперію. Це початок інтерв'ю з Маском.
Достатньо. Треба зрозуміти головне. Дослідник штучного інтелекту Лекс Фрідман 3 години буде досліджувати природний інтелект нашого, так би мовити, лідера. Як цей суб'єкт міг керувати країною, яка майже 3 роки воює? Висновок. До запланованого інтерв'ю актору Зеленському треба готуватись як до найвідповідальнішого словесного бою в найскрутніші часи для країни. До повномасштабного вторгнення він не готувався. Результат бачать всі. Результатом непідготовки до інтерв'ю з Фрідманом може бути сміх і знущання, що виставить Зеленського нікчемою порівняно з Путіним. Звернусь особисто. Вова, я розумію, що тобі начхати на долю країни, але не начхати на рейтинг – це наживка, на яку ти безвідмовно клюєш. Так от, тригодинне інтерв'ю з Фрідманом, на яке ти погодився, краще б тихо сидів. Мотивація моїх підказок тобі має єдину природу. На відміну від тебе, на Україну мені не начхати. Коли ти незламно ліз в бункер, а Татаров потужно чеченців вбивав, я в 60+ скромно сидів в окопі під Києвом. Тому потрібно прикласти надзвичайні зусилля, щоб позбутись образу зайчика, якого шлють матом. На щастя, інтерв'юєр Фрідман інтелігентніший за Рогана і не буде тебе добивати. Добити вже можеш ти сам і себе, і країну. Збирай спеців і напружено думай. Думай, думай.